Творчий вечір епічного героя або що неясно. Дійові особи, епічний герой, митець, підстаркуватий, але у добрій фізичній формі крем'язний чолов'яга, вдягнений в охайну білу сорочку. Журналісти, фотографи та оператори, а також шановне товариство модного ресторану, яке весь час регоче і періодично пише свої доречні і часом не позбавлені гумору запитання. У Чернігові відбувся творчий вечір славнозвісного Леся Подерв'янського.
Леді і джентльмени, всім добрий вечір.
Відвідує Чернігів Лесь Подерв'янський не перший раз, але офіційний творчий вечір митця тут вперше.
Ну, я люблю взагалі Чернігів. Чудове старовинне і дуже затишне місто. От. Шкода тільки, що от я вже сьогодні думав про це і казав хлопцям, що потенціал туристичний не використовується на повну міць, тому що, ну, це шкода, тому що місто має все для цього.
У нас зараз це такий вектор розвитку міста і області. Може, якісь поради є, ваше бачення, що можна?
Поради тільки ефективний менеджмент, і більше нічого не потребує, тому що чудова природа, чудова історія, чудові пам'ятки, що ще треба. Тільки реклама, інфраструктура. Ну, я не фахівець цього, але мені так здається, що добрий менеджмент зробив би всіх щасливими і багатими. Мир землі, здоров'я в хаті і гарна дівка на кроваті. Голос тигра. Ау! Валерік б'є головою в стіну, всі випивають.
У місті та в його околицях митець провів 3 дні, мав виступ на приватному заході, а наступного дня брифінг для журналістів.
Мене з дитинства, от як був Лесиком з моменту народження, так я ним і був. <laughs> Я цим не займався ніякими псевдонімами. А просто в паспорті Лесиками не записують, а записують Олександрами Сергійовичами. Отак воно. <laughs> Оскільки батько Сергій, то що я маю з цим робити? Значить, прийшов кум на ставок, сів у ризову лодку, закинув собі мастирку на ліща, сидить. А в нього собака був такий з довгими вухами, волохатий. Жора, ето спаньєль. Сережа, ну от спаньєль, значить, поліз в воду купатися, поплив за лодкою. Ну, кум, значить, сидить, ліща ловить однією рукою, а друга отганя того спаньєля, щоб не мішав.
До особистого спілкування з Лесем Подерв'янським у пересічного шанувальника його творчості, як правило, складається стереотип, що митець через кожне слово буде видавати щось смішне, на межі з нецензурною лексикою і всіляко розважати. Але не варто розглядати цю людину у парадигмі «гуморист пожартуй». Тим більше, коли його кличуть чимось на такий зразок, він нежартівливо ображається.
Стоп. Вот если сатирик, я сейчас ухожу. Ну, тому що це неправда. Я ніколи цим не займався. Сатирик – це людина, яка пише фельєтони, наприклад, якого хвилює там сьогодення. Мене це зовсім ніколи не хвилювало. Мені хвилювали такі вічні речі, якісь, мені дуже близький Гомер і Шекспір. От. Якщо Гомер і Шекспір сатирики, то тоді я сатирик. Mon cher Гамлет, ходім у кабінет.
Конхвету дам тобі я посмоктати. Конхвета очень класна, тузик вкусний. Я спілкувався з англійцями, і вони мені казали таке, що Шекспір, той, який зараз, ну такий, ну, адаптований, да. І Шекспір справжній — це зовсім різні речі. Що насправді, ну, вони трошки знайомі з тим, що я роблю. Я кажу, що Шекспір справжній не дуже від тебе відрізняється, те, що ти робиш. Що в 16 сторіччі вони називали речі своїми іменами дуже жорстко. Привид. То може ти і м'ясо не їси? Гамлет. Ні, не їсу я м'ясо принципово. Я тільки випити іноді люблю.
Успіх ваших творів, великий відсоток саме у вашій манері читання, у тембрі. Якщо це читаєте не ви, можливо, це якось по-інакшому звучить. Як ви ставитеся? Я знаю, театр ставить Крот, здається, так?
Це наш театр.
Чи не думаєте ви, що, можливо, це вже не так звучить?
Да мені так ніколи не здавалося, тому що всі просто на початку звикли до мого голосу, тому що не було друку. А що якби було навпаки? От, якби спочатку з'явилося друковання, а потім так, тобто це дуже суб'єктивно. І крім того, от, ви нагадали, театр – це сценічні речі, це драма, їх можна ставити. Петро, кукаріку! Василь прокинувся, дружок мій інфантільний, і криками Аврору зустрічає. Микита з кущів. Ага, того не знає він, що замість Еос рожовоперстої зустріне він мене. Щоправда, пальчиків рожевих я не маю, натомість маю ніж і м'ясорубку.
Остання така річ, яку чутно було від вас, це «Блеск и нищета». Да. Але здається, що вона була написана десь на початку 2000-х, адже там це стьоб з тих московських журналів.
Десь у 2006-му, я думаю, да, десь так.
А, тобто А зараз стільки всього відбувається, чи пишете щось, чи є якісь такі...
Та я взявся за невдячну справу, я пишу роман. Роман називається «Таємничий амбал». Да. Про пошуки істини з її подальшим находженням. Можна так сформулювати. Ну, там багато всього. Це така невдячна праця виявилася, що писати роман не дуже легко. Погано я писати не хочу і не вмію, а добре писати важко. Тому це, значить, як писав Тарас, караюсь, мучусь, але не каюсь. 9 душ дітей пропало в ставку, ну потім ще двоє. Отаке стали люди радити, що його робити. Наварили каші 5 казанів і всю кашу вивернули в ставок. Він і сів, всі хором. Хто? Василь Гнатович страшним голосом. Сом!
На брифінгу, який проходив у приміщенні дискусійного клубу «Експертна думка», торкалися більше соціальних та політичних питань. Журналісти, напевно, чекали чергових цитат та крилатих фраз від живої легенди. Подерв'янського вже давно охрестили «людина-цитата».
Ми самі у всьому винні, тому що 20 років не робилося абсолютно нічого. Це була така квазідержава. І тільки зараз, ну взагалі тільки зараз вона, власне, питання, чи вона відбудеться, чи ні. І от тільки зараз вона народжується в бою, в крові, з жертвами, і так має бути. На жаль, ну так є в історії.
Варто згадати, що свої перші твори Лесь Подерв'янський почав писати у 77-му році, коли служив в армії. П'єси він писав у листах друзям. Згодом почав записувати їх на касети, які швидко розходили серед творчого андеграунду столиці. І сюжет, і самі сюрреалістичні персонажі, та й манера читання і тембр голосу завдавали його творчості неповторний шарм.
У мене друг Микола, він прапором служить в спецназі. Оце їде машиною по Африці. Коли тільки раз, от таке на анаконда в кустах лежить, метрів 150. Колись я, коли я починав тільки писати ще в армії, все, я подумав, в армії взагалі таке середовище, ну ти в радянській армії, ти коли починаєш там, значить, свою кар'єру, то ти уявляєш собі, що ти попав в реальний дурдом. А в дурдомі, ну, останній дебіл буде думати, що треба в дурдомі бути розумним. Навпаки, в дурдомі треба бути таким же ідіотом, як всі, і отримати кайф з цього. Ну, я так і робив. І тоді я подумав, що насправді армія вчить людину, що не все в світі розумно. Ну, коли ти кажеш, ну, товарищ капитан, вот вы мне сказали вот это, но нужно, что так лучше будет. Он говорит, что, военный, ты что, не знаешь, что в армии круглая тащат, квадратная катят? Ага, ти ж, ну, це справжній, це Бекет, чи, можливо, Іонеско, і насправді воно так і є. Тому на мене армія справила таке враження, я подумав, що світ, я до цього подумав, що він влаштований розумно, а насправді виявляється, що ні. Ну і окей, і будемо грати в цю гру. Мені це сподобалось, і я почав писати абсурдні п'єси. Але потім для мене дійшло, що дійсність, вона набагато більш абсурдна, ніж повний абсурд. Тому я став реалістом. Ми не бажали більше брати участь у змаганні всіх тих недоносків, що цілий день тільки й думають про те, яким би робом їм залізти в телевізор, в маленьку цю коробочку із сурлом чорнопиким, що продукує цінності духовні, а сам падлюка зроблений з пластмаси.
Розкажіть, будь ласка, от в інтернеті зараз ви взагалі присутні от в всіх мережах, там якихось там Фейсбук?
Абсолютно ні, у мене навіть комп'ютера нема. Я така рідкісна тварюка. Я просто покопався в собі і з'ясував, що мені це не цікаво.
Тільки тому. Я не кажу, що це погано чи добре, просто мені це не треба.
Незважаючи на те, що вся країна асоціює ім'я Лесь Подерв'янський з цими смішними п'єсами з матюками, автор перш за все позиціонує себе як художник. Образотворче мистецтво – це його пріоритет. Картини зберігаються у Національному художньому музеї та у приватних колекціях по всьому світу.
Я думаю, що художником бути завжди легко, тому що художник – це людина, яка абсолютно ні від кого не залежить. Вона не ходить на роботу, у неї немає начальства, вона сама собі хазяїн. От, якщо це важко, ну, тоді не треба бути художником, якщо важко. Мені, наприклад, не важко.
Избушка в російському стилі розташована серед мальовничої галявини. На загал це схоже на ілюстрації Білібіна до казки про бабу Ягу. Книга з таємничою назвою «Хайдегер» з нетерпінням чекає свого читача, лежачи на пеньку.
Справжня творчість, яка дійсно чогось варта, завжди буде в ціні. Це і справжні художники, які сумлінно працюють, у яких є ім'я і роботи якісь вартісні, тут у них проблем немає. Ну, є там, можливо, трошки коливання спад. Ну, це питання комерції взагалі, це не дуже цікаво. Головне – це творчість, а не комерція.
На творчому вечорі Лесь Подерв'янський зачитав свої найпопулярніші твори. Особливо заходили глядачам п'єси про національні питання. Деякі епізоди зустрічали оплесками.
Общий вагон забацаного поїзда. На лавках сидять Гриша, Миша, Толя і Опанас. Толя, дивлячись в вікно. Папа, а на том берегу наші? Опанас зловісно, там кацапи.
Я не можу не торкнутися проблем сьогодення і нашої ситуації в країні. Чи артисти зараз деякі їздять, дають якісь благодійні концерти? Ви не планували там відвідати наших вояків, щось їх порадити?
А у нас з Олегом є така ідея. Да, ми недавно мені дзвонили, там ми думаємо це зробити.
Владимир-то твой в игре не бельмес не петый. Владимир нарвался на туза моего, а теперь и злишься. Злишься ведь? Емельян, чего у нас теперь-то две последних? Надежда, ты чего, друг сиплый, с луны, что ли, свалился?
Справа в тому, що я не буду, звичайно, зараз тягнути ковдру на себе, але я колись абсолютно дебільним чином дещо в своїх п'єсах передбачив. Тобто я можу навіть сказати так, я передбачив Чорнобиль, я передбачив демократію і розпад Радянського Союзу, і я передбачив гаплик творчим спілкам. Так що я думаю, що п'єса «Кацапи» я теж не просто так написана, тому що вона написана чорт зна коли десь На початку 80-х років. І я думаю, що все там отак відбудеться, як я і написав.
Ходять Опанас, Толя, Миша і Гриша. Миша. Ге-ге, подиви, кацапи. Гриша с московским акцентом. Как погодка в Москве?
Після читань митець відповідав на запитання, які всі бажаючі могли передати на папірцях. Контент був дуже різноманітний. Напевно, всі чекали якихось перлів, але ж Подерв'янський лише просто і лаконічно відповідав.
Що або хто в Україні вас надихає? Ну, сказати, що жінки, це буде банально. От. Чесно кажучи, жінки не надихають, а заважають щось робити путнє.
Ну, самі добрі побажання і людям, які живуть в цьому місті, і цьому місту, розвиватися, бути веселими, щасливими і самодостатніми.
На сцені з'являється семеро матросів в жахливих чорних бушлатах. Пісня «Яблучко» переможно шириться. Під веселі звуки «Яблучка» матроси мовчки страшно відбивають чочотку. Завіса.